Право на тишу проти права на творчість. Черкаський виконком пропонує врегулювати діяльність вуличних музикантів. Для цього підготували відповідне рішення, за яким артисти повинні будуть попередньо погоджувати свої виступи з міською владою. Усі за і проти з'ясовуємо далі. Артур Жуковський грає на багатьох інструментах. Його найбільша пристрасть – етнічна музика. Тому часто влаштовує із товаришами імпровізаційні виступи. Каже, творчість неможливо загнати у графік.
Ми граємо таку етнічну імпровізаційну музику. От. Це ясно, що це не основний наш вид діяльності, ми зайняті люди, багато з чим займаємось, але інколи, знаєте, душа кличе подарувати музику людям. Сидиш вдома, а піду-ка я пограю. От, от відчув і пішов, пограв. І тобто заздалегідь спланувати такі речі, ну, на жаль, неможливо.
Андрій Гомас працює у танцювальній школі, влаштовує йога-зустрічі. Гра на хендпані – його хобі. Іноді виходить пограти для перехожих. Улюблене місце – сосновий бір.
Якщо музиканти будуть знати місця і час, де вони можуть грати, і вони будуть усвідомлювати це, що прийшовши, наприклад, в певний день, він зможе там пограти, то це, можна сказати, буде ще якась певна свобода в прояву творчості. Але якщо йому треба буде заздалегідь зазначати, не знаю, чи це буде взагалі працювати.
На гру хлопців перехожі реагують добре, дехто зупиняється послухати.
Музика з галузі фантастики, мені кажеться, да? Космічна. Подобається. В нашому місті я ще ні разу не зустрів музикантів, які грали, і музика мені не сподобалась. Подобається вся музика, те, що я чув і бачив.
Щодо регулювання виступів вуличних артистів у цілому, думки різні.
Людина хоч в чомусь повинна бути вільною, без рамок. І якщо які, такі спроби будуть, то це буде не зовсім вірно для людей.
А якщо дуже голосно і щось неприємно там співають. <laughs> Ну таке щось. Ну, а і якась дівчина голосно дуже співає тут, <laughs> заважає дітям спати. <laughs> І все.
Ну, іноді хочеться дати гроші, щоб не виступали. Хай би було вільно, бо це творчість, прояв творчості людей. Е, У нас завжди є вибір, чи слухати, чи не слухати, зупинятись, чи не зупинятись.
У міській раді пояснюють, регулярно отримують скарги від містян на дуже гучну музику і співи.
Питання насправді не в тому, що людям не подобаються репертуари, а мешканцям міста не подобається гучність. Вона впливає на нервову систему, і одна справа, ти можеш виражати свою творчість в будь-якому місці, а переїхати жити в інше місце і працювати в іншому місці – це вже більш складніше.
Щоб було пристойно і не занадто гучно, для контролю планують створити відповідну робочу групу. Артистам буде заборонене використання російської мови, розпалювання ворожнечі, рекламування товарів і послуг.
Звертаються з заявою про те, що вони планують виступати в такій-то локації, в такі-то години, з таким репертуаром, Ознайомлені з правилами, які ухвалені на сайті міської ради, погоджуються. Ця заява подається в Черкаську міську раду, Байди Вишневецького, тридцять шість, кабінет сто один.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.